Бачите, це ярмарка, це наші селяни, це люди, які саме виробляють, які приїжджають, які. За скільки ви кілометрів їздите?
150.
150 кілометрів від Києва. Працюють всю неділю, щоб приїхати і нагодувати киян. Да. Це ми знімаємо, що селяни приїжджають, годують киян. За 100, за 150 кілометрів годують. То, що мені сказали, бачите, от в кожному віконці, кожному хочуть їсти. І то, що ви робите, і дуже багато я просто бачу тут з Луганщини, я бачу з Донеччини, і тут, де можна хоча б прийти, я знаю, ви продаєте там, наверное, 150 гривень. Якщо воно нужденне прийде, і уступить і двадцятку, і тридцятку. А може, кому і кусок сала дасте. Да, це дуже добре, і тому треба підтримувати сільських підприємців, треба підтримувати виробника, купувати тільки у українців і платити тільки українцям. Це політика повинна така бути в Україні. А державні всі так прийшли, ага, все нормально, молодці. Справка є сільради? Є. І пішов далі. У кожного із вас ви платите по кілька разів вас доять. Чи й на дорозі там стоять якісь то ЦЦК, то МЦК, то ще хтось. Є справка у сільського лікаря. Все добре. А вони пускай там моніторять. Той сільський лікар должен на Держпродспоживслужбу скидувати сюди по інтернету, щоб все провірено, там, яке прізвище у вас, і все, і буде все нормально. Бачите, о, дівчата, а дівчата хай перевіряють, все правильно. Тут провірка повинна бути, щоб все було качественно, щоб ніхто не травився, щоб все було чики-чики. Отак от. Бачите? Це наш товаровиробник, наші люди всі, бачите, і я тільки підтримую, і держава повинна підтримувати. Всі повинні підтримувати сільхозвиробників наших. Так чи ні?
Так.
І ярмарки це, ну, отдушина для нас, для всіх. Прийшов, хоч купив щось подешевле. Я переселенець 14-го року. Да? І хожу на ярмарку по суботам, щоб купувати гарне сало, гарне м'ясо, ковбаски, яєчок. І мені скидку делают, я не стесняюсь. Я кажу, що я з 14-го года з Луганщини, на десятку, двадцятку сразу скидку роблять. Ну а що тут такого? А багато зараз людей приїжджає з напрямка Покровська. Що ви не скинете йому? Якщо він прийде з дитиною і скаже: "Помогіть". Да. О, і так, о, молодці. Гарної.